Приїхали до хлопців, привезли дуже цікаві речі. Це Starlink, источник безперебойного живлення, довгий кабель, генератори, мастила. Оце все разом забезпечують нашим бійцям безперервний зв'язок, зарядку дронів, там інші битові там потреби. Хлопці дуже дякують нам, а ми дуже дякуємо хлопцям. Будемо ще вести. Дуже потрібні мавіки, дуже потрібні пікапи, джипи. Це тут є розходний матеріал.
Попадание в капот автомобиля, и машина заканчивается быстро.
Для роботи нашої бригади, саме для нашої специфіки, це майно, це обладнання, воно є дуже корисним. Воно дійсно буде допомагати нашій бригаді виявляти ворожі цілі. Майно дасть змогу передавати оперативну інформацію на наші бойові розрахунки, що в свою чергу дасть стовідсоткове знищення ворожої техніки і живої сили. Ми дуже благодарні благодійному фонду за це майно.
Сьогодні ми отримали від волонтерів старлінки. Це, по-перше, те, що дійсно необхідно, щоб у хлопців був стабільний зв'язок, бо якщо немає зв'язка, немає управління, немає якісного бою. Тому це дуже важливо. Ми дуже дякуємо нашим друзям, що є в нас такі подарки. А щоб працював Starlink, потрібен генератор. І генератори теж привезли. А щоб генератор працював, потрібно мастило. І мастило привезли. І привезли безліч смаколиків для наших хлопців. То ми дуже раді таким гостям. Ввечері це вже буде все у хлопців, може, навіть раніше.
Да, это еда.
Отакі. Від комарів та кліщів.
Це моторне мастило для генераторів, для польових маленьких генераторів. Е, Для них потрібно дуже мало мастило, там, мені здається, десь грам двісті. Тобто, а хтось каже шістсот. Ну, навіть якщо шістсот, то однієї бутилочки на два цикли.
Молочная каша с бананом. Очень вкусно, я его сам ем, все дети мои едят такое. И все, все сделано ручками женскими, все натуральное.
Але бачите, яка погода, не вистачає багі, не вистачає квадроциклів, не вистачає квадрокоптерів. Це те, що може дійсно допомогти на передовій.
Наш транспорт подвозим э, к месту боеприпасы, людей по надобности. Ломается часто, колесо сейчас пробилось, получается. Делаем, устраняем проблемы по мере возможности быстро. Было бы хорошо их иметь несколько, потому что вот этот поломался, можно другим воспользоваться. Пока так у нас.
Як мінімум для того, щоб організувати роботу на самому К С П, РОП, е, ротний опорний пункт, нам м, практично постійно, не практично, а постійно потрібні такі засоби, як старлінки, потрібні екофлоу, генератори і прочее. Ну, а с- і особливо ж хороші, хороші пташки для того, щоб було якісно видно. Ми знаходимо точки, наш, наші е, вогневі засоби працюють по цим точкам. Зараз знайшли точку, е, з якої пі не буду <laughs> соромитись цього слова, працюють з С П Г по нашим позиціям, знайшли точку.
Да, я понял, понял, хорошо.
Я тут.
Сьогодні побували е, наших військових, які захищають наші, нашу землю, наші кордони, і теж привезли дуже багато корисних речей. Це вже не перший раз ми приїхали на Донбас. До цього ми були і на Херсонщині, і на Ніколаївщині. І завжди от наша федерація, от з Сергієм Конюшком, з Василем Вірастюком, там, Сергієм Кириленком, ми завжди підтримуємо наших військових. Сьогодні ми на одній з локацій бачили, як е, була е, підбита ворожа техніка.
Є позиції а, наших Збройних сил і під... відносно ми зайняли таку висоту, так, точніше, не зайняли повністю висоту, вони ще на висоті, і нам тяжко її оглядати. У них це, це і С П Г розрахунок, сапог. Труба на три ноги, длинная. Туда кидается снаряд, и он выпускается как танки. Пару суток было тяжелых, потому что крыли, не высунешь голову. При вас, конечно, запечатлели полет миномета нашего с наводчиками, нашим этом, с разрывом Б К. Я думаю, там одним двух-трехсотым или двухсотым точно.
Я вам скажу так, що е, аби не волонтери, то мені кажеться, що, мабуть, відсотків на п'ятдесят було б дуже складно. Ну, все ж, знаєте, якось воно більше на, от, на початку війни, там, ну, от, люди більше як та себе активніше вели.
Щоб було більше до нас уваги, більше донатів, це наша якісна робота. Чим якісніше ми працюємо, чим ви більше про це медійно розказуєте, тим більше донатів. Це така закономірність.
Потрібно максимально робити від себе для нашої спільної допомоги. І якщо це максимально навіть буде невеличкий а, донат, його треба зробити, тому що перемога – це спільна справа. А наша країна – це спільна справа. Взагалі країна і держава – це люди, які об'єднані однією ідеєю. Тому в нас, власне, на жаль, через такі трагічні події, але гуртується і гартується нація.
От руський мір. Що не, де вони не йдуть, всюди от таке остається. Це просто не передати.
Настрій у нас максимально бойовий, максимально, це я можу сказати на всі сто відсотків. Так, є нюанси, люди трішки заморені, потребують відпочинку, але все одно переборюємо ці, ці всі нюанси, займаємося з особовим складом, так що все буде добре. Зараз люди побачили в новинах, що там третя А Ш Б пішла в наступ, відбила там такий гарний шматочок землі, і люди бачать, що ми працюємо, люди бачать, що ми займаємось доброю справою.
Сьогодні ми прийняли в тому числі участь у такому цікавому тріпі. Нам передали, було дуже цікаво і корисно, тому що нам генератори передали наші канадійські колеги, і ми об'єднали це в одну поїздку. І дуже дякуємо за те, що всі разом ми з Андрієм Ахтирським, з Колею Осиченком ми двома машинами приїхали сюди на Донеччину і дійсно сьогодні передали всю допомогу, яку нам передавали наші канадійські колеги, нашим хлопцям. Це третя штурмова бригада «Азов».
Хлопці кажуть, якби не волонтери, ну, п'ятдесят відсотків було б гірше. І разом ми йдемо до перемоги. Я думаю, так.
Все, пока-пока, ребят.